Перше, щоб провести демобілізацію, потрібно підготовити якісну заміну. Це буде залежати від того, наскільки швидко буде підібрана заміна. Скажімо, по вкрай необхідних категоріям військовослужбовців, яким потреба в демобілізації є, там ми бачимо і особи з інвалідністю всіх груп, це ми бачимо і тих, хто повернулися з полону і виявили бажання звільнитися. Це там ми бачимо і тих, хто там буде мати певні соціальні статуси, тобто там доглядальники першої черги. Тобто це вже дасть можливість також і частково провести демобілізацію тих людей, що вкрай необхідно. Другий момент, для того, щоб демобілізовувати вже людей за вислугою, власне, в армії, тут вже потрібно розуміти, що кожна людина, яка звільниться з досвідом, зі знаннями, має передати свої повноваження, своє службове місце, свій досвід, техніку людині, яка прийде їй на заміну. А щоб прийшла заміна, це все-таки потрібно людей і призвати, і підготовити, і навчити, і аж після знати це, по-перше, це має командування, буде знати і розуміти приблизний масштаб заміщення людей. Ну, все одно я впевнений, що там певна статистика є проведена, але це вже згідно закону вже можна чітко буде опиратися, кого, як і коли демобілізовувати на підставі вже діючого закону і вибудовувати, власне, саму процедуру. Так, звичайно, мені і багатьом побратимам хочеться і демобілізації, хочеться і додому, бо є і втома якась, але попри все є розуміння того, що оборона мусить бути. Ми мусимо боронити і воювати, і захищати країну. І це не є якась зараз політична риторика, чи це якась пафосна річ. Я кажу те, що в спілкуванні з побратимами постійно чуємо. Маю велике сподівання, що зараз всі ефективно запрацюють для того, щоб у нас була така кількість людей, достатня кількість підготовлених людей, щоб не виникало проблем при демобілізації бійців за вислугою літ, за інших обставин для цілого потенціалу обороноздатності країни. Ми ж неодноразово чуємо, що і ворог готується до наступних якихось наступів, і ворог готується в себе до мобілізації. Просто щоб не вийшов парадокс, коли я теж то його дуже побоювався, що політики зараз нав'яжуть абсолютно ідеальні права і можливості для ухилянтів з однієї сторони, а з другої сторони будуть розповідати, як потрібно захищати, але законодавчо це не обґрунтують.
Невідомо, скільки кримінальники, які обіцяли, що їх виведуть за кордон, не прикопали десь по карпатських лісах, чи не прив'язали камінь до ніг і не дали йому сплисти. Це ми бачимо ту кількість утоплеників, які так чи інакше десь з'явилися на поверхні, чи їх знайшли. Скільки тих сотень, яких ніхто не знайшов, через те, що люди по щирості своїй, по наївності повірили, що їх виведуть у якісь європейські країни для щасливого життя. Ну, це, я думаю, хіба потім в майбутньому вже історія покаже. Я думаю, що статистика всіх в рази більше жахне. А це люди, які могли жити і працювати на благо країни, але повірили різним аферистам і різним злочинцям. Хвиля не спалахне хоча б тому, що все-таки на законодавчому рівні зараз буде і взаємодія, зараз і буде і більш публічне, більше, скажімо, доступ до інформації, знаходження громадян. Та ті, хто хотіли втікнути, дуже хотіли втікнути в основній масі, знайшли спосіб до цього. Тим паче тепер, коли просто так покинути країну надзвичайно складно, у незаконний спосіб, то все-таки, а ті, хто могли скористатися законним, вже скористалися. Так що ті, хто є зараз в Україні, по суті, я буду вкотре повторяти, ми маємо боронити, не шукати способів втікнути чи десь там надіятися на якісь там мізерні шанси переплисти Тису, а тут фахово себе готувати і підготовляти. Це далеко не означає, що все чоловіче населення чи навіть половина чоловічого населення буде призвана. Це буде якась частина, але частина, яка допоможе дійсно захистити всіх, і наші сім'ї, і батьків, і дітей. Кожного є щось те, що дороге і цінне йому, що він хоче захищати.